Шановні друзі, щирі вітання. Ми знову з вами в середу, двадцята нуль нуль на «Голосі Криму». І з вами Левченко Олександр, постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим дві тисячі шостий - сьомий роки, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині дві тисячі десятий - сімнадцятий роки. З вами обговорюємо тижневі події, пов'язані з російсько-українською війною, а точніше, певні зовнішньополітичні аспекти цих подій. І, звісно, ця тема магістральна, яка йде, ну, питання щодо можливості закінчення війни. Справа в тому, що Справа в тому, що ми знову свідки того, що і Україна та, власне, і Вашингтон десь активізували дії про відновлення мирного треку. Десь тут підключилися і росіяни. В основному основна фігура їх переговорна стала Дмитрієв Кирил. Да. І, власне кажучи, сьогодні відбуваються і певні речі у, в Туреччині, куди прибув і президент України, власне кажучи, розмови з Ердоганом. Ердоган має якісь певні послання від російської сторони, своє бачення. Плюс, очевидно, буде розмова про те, що якщо буде фіналізація мирних переговорів, то щоб вона була саме на турецькій території. М, да, але найголовніше – це не територія проведення цих переговорів, а, власне кажучи, їх зміст і текст цього того, про що будуть домовлятися. Ну, стало відомо, що росіяни пропонують широкий трек переговорний з американцями, де Україна буде одним з питань. З одного боку, це і добре, а з другого боку, не дуже. Добре в якому сенсі, що можливо в загальному треці загальноєвропейської безпеки і взагалі скорочення ядерних озброєнь і так далі, Вашингтон з Москвою можуть е, десь компромісно між собою домовлятися. А з іншого боку, щоб українська тема не стала заложницею домовленості щодо ядерних озброєнь, гарантій безпеки Європі і тій же Росії, до речі, Росія вимагає для себе якихось гарантій безпеки, щоб це не робилося за рахунок українських інтересів. Тому ситуація досить така непроста. І вона непроста, ви розумієте, в зв'язку з якими подіями. Ну, звісно, що події в «Енергоатомі» мають безпосередні впливи на міжнародну позицію України переговірну.
Але це не значить, що не треба було арештовувати цих фігурантів справи. Зробили це і дуже добре. А з другого боку, і ситуація на фронті також має певний вплив на всі ці події. Якщо росіяни розвивають там велику активність і мають якісь невеличкі успіхи, це знову ж таки не посилює переговорну позицію України. При тому, що наші наносять серйозні удари десь в тилу, горять нафтопереробні заводи, газопровід, який веде там з Далекого Сходу до Сибіру і далі сюди в Європу, горить. Але між тим буду дивитися, на, більш, перш за все, на карту е, лінії фронту. І тут це більш важливий аргумент. І тут нам треба бути дуже-дуже уважними, щоб фронт Зе Се У тримали, наносили відповідні удари по російській стороні. Тому що якщо у російської сторони ініціатива, це все буде екстраполюватися і на тон переговорів, і на те, яким чином буде вимальовуватися карта закінчення війни, мається на увазі території, які буде контролювати Київ, і території, які контролюватиме Москва. Хоча, можливо, і тимчасово. Між тим, це буде дуже болісно для українських інтересів, для українського народу. Отже, треба десь розуміти, що роззброєння – це добре, гарантії безпеки для Росії і Європи – це добре, значить, знищення там частини ядерних боєголовок було б теж непогано, але це напряму не стосується того, чи будуть повернуті Україні тимчасово окуповані території. Зовсім ні. І на цьому треку нам треба бути дуже уважними і висувати логічні вимоги, які підкріплюються якимись діями, чому Україні мають повернути якомога більше тимчасово окупованих територій. Ми з вами неодноразово говорили про те, що чим більше тимчасово окупованих територій Україна зможе повернути зараз в результаті мирного договору, тим довше не буде наступної війни. І навпаки, чим більше цих територій забере собі Росія, навіть у тимчасову окупацію, навіть при тому, що Україна їх не буде визнавати, тим швидше наступна війна відбудеться знову. Чи розуміють це в Вашингтоні, чи розуміють це в Брюсселі? Це питання особливе.
Тут має працювати офіційний Київ через дипломатичні представництва, через своїх спецпредставників, емісарів, які мають доносити цю точку зору всім нашим європейським партнерам і особливо американцям. Що американці не зрозуміють, що повернення тимчасово окупованих територій – це не просто забаганка Києва, це не просто міжнародне право. Це крок до того, що ця війна надовго більше не повториться. Якщо цього розуміння не буде, то, на жаль, певні речами і компроміси перед українською стороною будуть дуже болісні, і, і чи зможуть їх прийняти в українському народі, ось це питання всіх питань. Між тим, ми досить спокійно, виважено ведемо свою політику. Власне кажучи, це добре, що наносяться удари вглиб російської території, підривається економічна могутність Росії з тилу. Це дуже добре, що ми маємо перші свідчення того, що російська економіка починає хромати. Це дуже добре, що військово-промисловий комплекс вже не дає плюси розвитку для загальноекономічних показників. Все це гарні моменти. Між тим, у Путіна є ще певні резерви з фонду, який він створив для ведення війни. Там ще залишилось сто тридцять мільярдів, здається, тридцять п'ять. От. І, і ці тридцять п'ять мільярдів, очевидно, що йому ще вистачить до весни точно маневрувати коштами і, і вести активні фази бойових дій. Коли ці кошти закінчаться, ну тут уже йому прийдеться економити. І тут, звісно, зразу ми відчуємо це все на ситуації на лінії фронту і так далі. Між тим, він компенсує це питанням постійної мобілізації, ви знаєте, вводиться в Росії, тобто вона буде нон-стоп проводитися, і він зможе, так би мовити, рекрутувати до своїх збройних сил доволі значну кількість осіб. А враховуючи, що для української армії якраз особового складу не вистачає, то це може бути дуже прикрим таким прикрою перевагою російською, яка вона може монетизувати в тому, що ситуація на фронті може для української сторони далеко-далеко не покращуватися.
Ось в таких, о, таких от о, розкладах, які я описав, які, в принципі, вони хоч і лежать на поверхні, між тим маємо розуміти, що є аргументи на користь української сторони, є аргументи, які не йдуть нам на користь, є аргументи, які стосуються якихось третіх справ, і якщо ми ці аргументи, які стосуються третіх справ, зможемо якимось чином мобілізувати на свою сторону, то це автоматично буде на користь офіційному Києву. Тому що підписання мирної угоди і, відповідно, карта, яка буде додаватися до цієї мирної угоди, з тим, які будуть межі контролю офіційним Києвом своїх територій, буде питанням номер один. Номер один, і від цього фактично можна буде робити висновок, як закінчилась ця війна. Вона закінчилась погано для українського народу, вона закінчилась достойно для українського народу, вона закінчилась повністю невизначеною і ставить знак запитання тому, як будуть розвиватися події далі. Дуже добре, що наші європейські партнери вже ці деталі стали більш-менш розуміти непогано. На ці деталі вже звертаються уваги, тому що це не деталі, а серйозні речі, які треба пропрацьовувати. Здається мені, дещо і американська сторона краще почала усвідомлювати те, що говорить офіційний Київ, чому потрібно саме так, а не інакше. Між тим, російська ж сторона, ви розумієте, не спить і свою аргументацію там постійно наводять Вашингтону. Паралельний трек того, що веде Дмитрів, йде ще декілька їх таємних, які йдуть. От, і через ці треки доноситься інформація до Вашингтону щодо користі того, якщо Росія, мовно, уникне санкцій, що Росія закріпить за собою захоплені українські території, і що, якщо Росія все-таки зупиниться, візьме якісь зобов'язання не нападати на Європу, але знову ж таки, а як щодо з українськими територіями, тут до кінця не ясно. Очевидно, що Москва лобіюватиме речі, щоб максимально затримати за собою ті території, які вона захопила. Чи є у, у Збройних сил можливість повернути ці території? На сьогоднішній момент ми бачимо, що це досить складно. Фінансування має бути зовсім інше нашої армії. Для того, щоб врешті-решт було <clears throat> збільшено кількість наших воїнів, очевидно, що треба фінансування збільшувати для особового складу. Український боєць не може отримати менше коштів, ніж отримує російський солдат, тому що це безпосередньо стосується його, його сім'ї і його способу розмірковування, як, як буде все це діяти далі, де в його буде місце, крім того, що він на фронті, а як будуть жити його близькі і так далі. Тому, очевидно, що було б непогано, якби українська сторона терміново звернула увагу на те, що якщо не вистачає людей для фронту, а добровольців уже не буде, всі пішли, а патріотів більше не буде, всі вже на фронті, то для того, щоб більшу кількість людей туди залучити, треба підвищувати плату, фонд оплати бійців на нульовці, тих, хто в тилу і так далі. Ну, моє суб'єктивне бачення, якщо ми це збільшимо умовно, умовно підкреслюю, в два рази, ситуація серйозно в цьому плані може покращитися. В два рази. Тому що людина, коли йде на фронт, вже розуміє, що це йому може коштувати. Цей фактор, треба про нього не забувати і, можливо, від, е, нарешті відмовлятися від якихось е, додаткових збільшень заробітних плат в культурі, в освіті, в промисловості, на якісь речі, які виділяються для населення, всі максимально суми ці направлять на потреби Збройних сил. Ну і, звісно, абсолютний контроль над цими коштами. Ми свідомі того, що, на жаль, частина коштів йде не зовсім за призначенням або ними маніпулюється і так далі. Тому ми знаємо, що НАБУ працює і в цьому напрямку, і після «Енергоатому», очевидно, будуть перевірки в Міністерстві оборони. Ми розуміємо, що якщо там будуть викриті оборудки, а вони будуть викриті під час переговорного процесу, це теж, на жаль, не посилює нашу переговорну позицію. А, але і речі, пов'язані з корупцією, з тим, що привласнюються державні кошти окремими особами, цього терпіть також просто неможливо, і треба очищати українське суспільство, українську державу, органи влади і навіть ті, хто займається Збройними силами, привласнення державних коштів, їх маніпулювання неприпустиме під час війни. І за це має бути дуже, дуже серйозна відповідальність. Отже, ми на порозі того, що певним чином розкриття корупційних схем буде з одного боку сприяти тому, що кошти будуть витрачатися більш за призначенням. Ми будемо позбуватися людей, які нечисті на руку, і зможемо їх не тільки садити за, за грати, але й заміщати людьми, які більш чесні, які готові працювати від усього серця на благо української держави, а цим і приносить користь Збройним силам України, власне кажучи, українському народу, стану справ усій українській державі. Ну і, власне кажучи, очищена від корупційних схем українська влада, вона буде більш, більш серйозно сприйматися нашими партнерами, до неї буде ставлення ще більш коректне, ніж зараз. І саме головне, що український народ відчує, що деякі речі, які відбуваються, можливо, вони не найкращим чином впливають на міжнародний імідж, але їх треба позбуватися. І це позбуття, яке йде зараз поки що за допомогою НАБУ, окремих спец, спеціальних органів, які займаються розслідуванням, очевидно, все-таки матиме позитивний результат того, що Україна зможе паралельно як позбуватися схем, які не йдуть на користь нашому іміджу, а з другого боку, використовуючи той е, справу, що Україна бореться з корупцією на найвищому рівні, то й заслуговує довіри і Європейського Союзу, і НАТО, і наших головних партнерів, які будуть дивитися на українську державу як на таку, як серйозний претендент для набуття членства серед європейської сім'ї народів, я маю на увазі членство в Європейському Союзі, і з можливістю, такою ж можливістю розглянути в майбутньому щодо членства навіть в НАТО, якщо вдасться переконати і інших членів, які зараз досить скептично відносяться до цього членства України. Так що, дорогі друзі, у нас ситуація, яка, на жаль, ще до кінця не визначена, ми це відчуваємо, але це не значить, що вона буде невизначеною дуже-дуже довго. Деякі кроки, які відбуваються, свідчать про те, що деякі речі будуть досягатися по домовленостям вже ближчим часом. Сподіваємося, що українська дипломатія, українська політика в цей час буде на висоті, зможе захищати національні інтереси, досягати домовленостей, які йдуть на інтереси українського народу і української державності. З вами був Олександр Левченко. Якщо вам подобаються наші передачі, ставте лайки, дивіться нас в соціальних мережах. І до наступних зустрічей в середу о двадцятій нуль нуль.